Професор Пак.
Ох, вибачте. Професор Лі, ви вже прочитали листа, тому вам відомо про мій стан.
Так, вибачте, що я подивився без вашого дозволу.
Все добре, насправді я дуже вдячна вам, що ви мене знайшли в цій пустелі.
Професор Пак, це непогані новини, тому не потрібно боятись. Просто відкрийте.
Це...
Ви прочитали?
помилковий діагноз? Робота, дім, заощадження. Я залишила все. Річ, що перевернула все моє життя. В один момент. І...
Хевон, я... Професор Пак, чому ви нічого не говорите?
Ви такі схвильовані?
Звісно, схвильований. Коли трапляється щось подібне, ви повинні були поділитися своїми переживаннями з іншим, чи не так?
Вибачте.
Це було дійсно безвідповідально з вашої сторони. Ви зовсім не турбуєтеся про тих людей, які турбуються про вас.
У мене не було часу думати про інших людей. Якщо бути абсолютно чесною, я думала, що в мене немає близьких друзів.
Професор Пак,
Ви вже знаєте, що в мене немає ні сім'ї, ні рідних. Я думала, якщо я помру, то зникну, наче вітер. Було жахливо думати, що моє життя може обірватися будь-якої миті. Тому я повинна була зробити хоч щось.
я не приїхав, щоб читати вам лекцію. Я просто...
Знаю, я розумію, просто не знаю, як висловити свою вдячність, що ви подолали весь цей шлях, щоб знайти мене. Велике вам дякую.
Це не тільки те, що я хотів зробити.
Але ви весь цей час бродили по пустелі, щоб знайти мене, чи не так?
Ну, це не зовсім так.
А? Що з музеєм?
<laughs> Взяв відпустку.
Відпустку?
Так, останній раз, коли я був в Монголії, минуло більше ніж три роки, але в мене не було можливості побачити всі її дивовижі. І це мій шанс насолодитися своєю довгожданою відпусткою, яку я так довго відкладував.
<laughs> Це чудова ідея. І куди відправитесь?
Так набагато краще.
Що?
Краще, ніж тоді, коли ви прийшли на роботу з опухшим обличчям і говорили, що проплакали цілу ніч, коли переглядали Форест Гамп. Я знаю, навіть якщо ви засмучені, ви з усім справитесь.
Професор Лі.
Мої почуття до неї, я не можу від них так легко відмовитись. Це може бути мій останній шанс сказати їй. Професор Пак, я ще дещо хотів вам сказати. Я... Ох, Рой! Я ж говорив, не можна. Гарна робота, Рой. О, ви ще не закінчили вашу розмову? Вибачте, якщо потурбував. Незручно вийшло.
Рой! Ха!
Ні, ми вже закінчили. Я хотів запитати Хевон про її плани на майбутнє, але здається, що це трішки зарано. Бережіть себе та побачимось пізніше. До побачення.
Професор Лі, іще раз дякую.
Професор Пак, якщо ви дійсно хочете мені подякувати, то наступного разу запросіть мене на обід.
Я не можу висловити словами, що я зараз відчуваю. Звичайно, це чудово. Але чому так важко на серці? І що мені зараз робити?
Про що вони розмовляли? І як почати розмову? Е, Хевон?
Ох, пробач мені, Інсон.
А, за що ти вибачаєшся?
Відчуття, що всі мої наміри, які я вжила, щоб не було б цього почуття надії, зруйновано в один момент.
Хевон, з тобою все добре?
Навіть отримавши надію, що останні дні можуть бути іншими, мене переповнює смуток та найбільший страх, що це може бути неправда.
Все добре, Хевон.
Чи я зможу коли-небудь подолати цей страх?
Тобі стало краще?
Я плакала не для того, щоб заспокоїтись.
Тоді, хоч настрій трішки покращився, в будь-якому випадку сьогодні я нічого питати не буду, тому відпочивай.
Інсон.
Дивись, Хевон, ти Рою дійсно дуже подобаєшся.
Дякую, Рой. Професор Лі привіз лист мені. Він був від національної лікарні Монголії.
З лікарні?
Там було написано про помилковий діагноз. Мабуть, весь цей час я помилялась.
Це ж гарна новина, правда ж?
Так, але я дивно себе відчуваю.
Хевон.
Відчуваю, ніби хтось зробив безлад на столі, який я так старанно прибирала. Зіштовхнувшись зі всім цим, не знаю, чи вистачить мені сил знову повернутися до минулого життя. Я така дурочка, правда ж?
Послухай, тепер нам потрібно вирішити, що робити далі. Спочатку, Хевон, потрібно перевірити те, що ти сказала. Згідна?
Так.
Вони сказали невірний діагноз, тому треба обов'язково перевірити ще раз. Повернемось в Корею, і ти знову здаси аналізи. Що ти думаєш? Отже, вирішено.
У такому випадку я поїду в Корею сама, Інсон.
Я не можу поїхати з тобою? Хевон, про що ти говориш?
Інсон, ти не можеш повернутися в Корею зараз. Хіба не тому ти тут? Якщо ти повернешся назад зі мною, чи дійсно все буде добре?
Це
Ти мусив покинути Корею. Невже зараз твоє становище стало кращим? Якщо повернешся, чи дійсно зможеш зі всім справитися?
неважливо.
Хіба це справді не важливо, якщо я буду поряд?
Якщо я повернуся в Корею, ця жінка-наречена буде чекати на мене. Я ніколи не любив її, і в мене не було ніяких почуттів до неї. Зрештою, не мало б значення, якщо це просто вірний партнер.
Інсон, дозволь мені поїхати самій.
Ти хочеш поїхати сама?
А чому не можу? Я ж корейка, пам'ятаєш?
Але ж ти ж говорила, що в тебе там нікого немає.
А що, в лікарню самотніх не пускають?
Але...
Тут я завдала тобі достатньо клопоту, тому... Давай я повернуся в Корею сама. Там не потрібно ставити юрту. І повертайся, коли будеш готовий, Інсон. Що б не сталося, я буду чекати. Тімур, дякую вам.
Друзі Інсонга – мої друзі.
Я навіть не знаю, як можу вам відплатити. Жаль, часу немає, але я обіцяю, що...
Якщо ви про гроші, то поверніть їх Інсонгу. <coughs>
Дуже дякую вам обом.
Хевон, я так боюся, що можу втратити тебе, але знаю, що мушу відпустити тебе.
Інсонг, не хвилюйся за мене. Я подзвоню тобі, як пройду обстеження в лікарні. Це не займе багато часу. Я відразу повідомлю тобі. Коли ти розберешся, повертайся в Корею.
Я ніколи не буду готовий. Як я можу розібратися, якщо ти будеш в Кореї? Я не впевнений, що зможу це зробити, бо моє серце буде з тобою.
Не хочу його полишати тут самого. Він такий хороший, але все ж таки потрібно.
За такий короткий час так багато що сталося, але всі мої думки про тебе. Дочекаюсь, що піщана буря мене підхопить та понесе за собою, навіть якщо вітер стихне і вся пиль осяде між гірськими хребтами.
<laughs> Мені подобається такий спосіб переміщення, і якщо так не вийде, я осідлаю сеульський холодний вітер і примчусь сюди.
Я буду сумувати. Зателефонуй відразу, коли приїдеш.
Обов'язково.
Розповіси, яка там погода.
Так.
І в Кореї все буде добре, навіть і без нас.
Ти такий милий.
Ей, ви двоє, закінчуйте, ми ж не хочемо потрапити в затори. Ти в курсі, що тут навіть немає автомобілів? Да я просто пожартував. Гайда, Хевон, сідай в автомобіль.
Мені пора йти.
До побачення. Можеш трішки подрімати.
Добре, а потім я можу тебе підмінити.
Ні, ні в якому разі. Інсон мене вб'є, якщо дізнається про це.
Ми ж нічого не скажемо йому. Жартую.
Не можу дозволити водити дівчині, за яку відповідаю.
Відповідаєш? Як я говорила раніше, я обов'язково віддячу вам за все.
<laughs> Добре.
Інсон та Тімур такі хороші.
До речі, Хевон, це мій номер. Якщо в Кореї тобі щось буде потрібно, просто зателефонуй мені.
Ох, е, дякую. Можу я позичити твій телефон на хвилинку?
Так, звісно. Невже скучаєш по Інсонгу?
Дякую, зовсім ні. Професор Лі, я не повинна була його так відпускати. У мене не було часу думати про інших людей. Якщо бути абсолютно чесною, я думала, що в мене немає близьких друзів. Мені не потрібно було це говорити.
Професор Пак.
Принаймні йому, з яким я була так близька протягом трьох років. Поряд з ним я відчувала себе як вдома. Я переконала його залишитися тут, коли він хотів повернутися до Кореї, а тепер я повертаюся сама. Ти жахлива, Пак Хевон.
Як ви думаєте, можливо, мені варто звільнитися?
Ви хочете звільнитися, професор Лі?
Ні-ні, просто поцікавився.
Фух, ви мене налякали, мені буде самотньо. Я раніше не говорила, але, чесно кажучи, я не знаю, що буду робити без вас.
Рой, як ти думаєш, вона вже приїхала? Чи варто мені поїхати за нею? Але повертатися так і не розібравшись, це тільки ранить всіх. Як ти, Хевон, так і Чан Сон Джу. Якщо повернусь зараз, можу пошкодувати. Я ніколи не хотів виходити за Сон Джу. У мене не було до неї ніяких почуттів, але я повинен був їй розповісти все перед від'їздом. Я знаю, знаю, ох, але сказавши їй, змусило б її вагатися, а я цього не хотів. Крім того, я іще не вирішив, що буду робити далі. Мені не подобається бути жорстоким, навіть якщо це потрібно, щоб вижити. Навіть якщо це неминуче, я хотів зберегти відносини з братами. Принаймні доти, поки не дізнаюся, що це вони відповідальні за аварію на заводі. Але зараз мені є що захищати. Тоді я зроблю все від мене залежне, Рой.